Позвонив ротний, каже, на вас там їде техніка. Тобто ми включили стугну, обнаружили техніку, хлопці поставили ракету, ми зробили пуск, уничтожили 80-ку, та, що їхала на штурм. І після влучання хлопці майже сразу же переставили ракету, і ми зробили другий пуск і уничтожили ЗУ. Тим самим остановили штурм на наших хлопців із піхоти. Як на рибалці. Закинув удочку і сидиш, чекаєш, поки клюне. Даний противотанковий засіб — це у нас Стугна-П, яка працює на відстані до 5 кілометрів, влучно б'є по цілях противника, як рухомих, так і нерухомих. Інтересна дуже штука. Сука, ветка, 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 ветка. Люди расчёт знаходяться на відстані від самої стугни. Після пуска ракета ведеться по лазерному лучу. Управляти ракетою дуже легко. Не так, як на старих турах, там, де йде дротовий зв'язок именно від установки до ракети. Тут треба чувствувати сам джойстик, вести його дуже м'ягенько. Людина, яка не стріляла, вона все одно зробила пуск і попаде влучно в ціль. При команді на виїзд оперативна група загружає речі в машину. Ми виїжджаємо на точку, там, де очікується танковий прорив, виставляємо стугну, ховаємося в укриття і очікуємо рух техніки. Тобто, ну, у них просто нема шансів. Навіть в условиях поганої погоди, при туманчику, такому слабенькому дождику, все одно ракета дойде до своєї цілі. Все, уходит. Це не передать так, це командна робота. Більше всього, це дуже хороша, злагоджена робота розчотів, хороша злагоджена робота наших командирів. Це все радує. У них менше техніки, наші хлопці в піхоті менше страдають від вот этой всій наволочі. Сама крупна ціль у мене була це танк Т-80. Це було в районі Андріївки під Бахмутом. В мечтах є валить вертольота. То есть это більше всього.
Дуже багато їздили раніше, дуже багато знаходились на позиціях, працювали майже без вихідних. Це перші дні, як почалась повномасштабна війна. Приходилось копати окопи по 3, по 4 рази на день. Ну, от. Плюс до цього постійний артобстріл, постійний обстріл РСЗО. Ну, благо тоді ще не було дронів камікадзе. Зараз набагато складніше. В основному дошкуляють FPV-дрони. Заказали собі реби, більшу часть допомагали і волонтери, і збирали самі кошти. На даний час я один РЕБ зібрав сам, теж збираю ще один РЕБ, мобільний РЕБ, окопний, з яким хлопці можуть сміло пройтись по посадці. Наразі виявлення дрона, включили РЕБ і пішли далі собі на позицію. Ну, я воюю вже 2,5 роки. Я не призивався, пішов добровольцем і 1 марта попав вже в воїнську часть. Тому що за нашими спинами наші сім'ї, наші діти, навіть коли дуже втомлюєшся, то згадуєш їх, і щоб вони не бачили всього цих взривів, не віддати нашу землю кацапам.
Дальше, дальше. Є! Есть! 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 Есть!